Або ти даєш пароля, або ні. Я можу дати зараз рекомендації, які а, зменшать цей варіант, що тебе не їбуть. В даному випадку е, просто банально взяли пароля, взяли номери карт і через місяць почали зливати. Е, для мене це особисто табу. Коли твої нюци побачило пів країни, яка тобі нафіг та компенсація потрібна?
Слухай, підскажи, наскільки небезпечно довіряти свої дані сервіс-центру?
Ні, дані сервісному центру довіряти не можна. Я зараз поясню, чому. Давайте, по-перше, зафіксуємо такий момент. Ви ж паролі навіть дружині не даєте. Ви паролі не даєте не своїм родичам, нікому. Чому ти повинен давати свій пароль а, якомусь майстру, який ремонтує? Так, дійсно, пароль потрібен майстрові, щоб перевірити функціонал, щоб він перевірив там мікрофон, динамік, тому подібне. А кому його довірити чи ні, обираєш саме ти. Ну, то есть, тобто, диви, ти приходиш, е, в тебе там є конфіденційна інформація. Ти сам обираєш, або ти даєш пароль, або ні. Я можу дати зараз рекомендації, які а, зменшать цей варіант, що тебе не їбуть на є, ну, неважливо. Диви, е, якщо в тебе там є криптогаманець на п'ятдесят тисяч баксів, і ти його даєш, е, віддаєш майстрові, і він такий, ой, він чесний, ля-ля та поля, всі діла, я в нього багато років е, користуюсь його послугами, херня все це. По фактові, якщо зараз його е, в наших сурових реаліях прижме Т Ц К, він стире твій, твої гроші, переведе і поїде за другу країну. І що ти йому докажеш? Аж нічого. Ти прийдеш до власника, а ти скажеш, я не знаю, як це сталося. Ну, тобто ти це не компенсуєш. Є багато прикладів, коли великі компанії, великі, якщо ви там років за сім тому або вісім, був дуже великий скандал. Прийшов клієнт, лишив телефоном по трейдину в одну велику компанію. Я в ній тоді працював, і я про цю історію знаю дуже чудово. Стирили дані, фотки, стирили все, розмістили на якихось там соцмережах. І по факту вони подали в суд, це була, була моральна компенсація, але вибачаюсь, коли твої нюци побачило пів країни, яка тобі нафіг та компенсація потрібна? Тому скажу просто, е, так, це проблема. Так, нікому не треба довіряти. Я особисто довіряю людині, яку бачу в дзеркалі. Ну, чесно. Є мама, є папа, а майстер, до якого ти ходиш, окей, якщо ти йому довіряєш і працюєш з ним десять років, будь ласка, давай йому пароля, але потім не ний, що їх спиздили. Ну, просто не ний, все. І тут неважливо, до кого ти звертаєшся, в який момент ти зрозумієш, що тебе обікрали. Можливо, пройде рік, можливо, півроку, в тебе було там якесь відео, в тебе були там гроші, в тебе там картка. В даному випадку просто банально взяли пароля, Взяли номери карт і через місяць почали зливати. Е, для мене це особисто табу. Коли я проходив навчання в компанії Apple, нас навчали як собак. Нам розповідали, що зробіть резервну копію, зробіть резервну копію. Просто тут потрібно розуміти, що дані важливіші, ніж сам телефон. І нам казали це. Якщо ви втратите телефон, ви йому купите новий. Якщо ви втратите дані, ви від цього не відмиєте. Уявіть собі, що ви проживаєте в селі, і в цьому селі всі знають, що, ну, наприклад, ти полюбляєш овцю. Все, ти не відмиєшся від цього ніколи. А майстри і сервісні центри, ну, як показує практика, після цього вже закінчують кар'єру. Бо, наприклад, якщо майстер буде працювати в мене, до мене прилетить така фігня, він роботу втратить, а в наступний сервісний центр він вже не зможе прийти. Тобто, дивіться, яка ситуація. Він приходить до сервісного центру мого знайомого, той дзвонить мені, каже, слухай, там в тебе працює Василь? Кажу, да. А чого ти його звільнив? Я кажу, та він спиздив дані клієнта. Все, для нього табу, він більше ніде роботу не знайде. Тому, тому це дуже такі кричащі моменти, що це така грань, коли е, можна втратити дані, це особисте, порозумійтеся. А, наступне, що хотів ще підкреслити, що, та, в принципі, все. Давайте так, довіряю я лише собі. Чому я повинен довіряти майстрові свої дані? Рекомендація. Якщо в тебе там є дані, що зроби? Не давай пароля. Просто не давай. Да, термін ремонту буде більший. Ну, фізично ти, наприклад, хотів відремонтуватися сьогодні, забереш завтра, та нічого страшного. Ну, там твої особисті дані, там твої гроші, там твої фотки, я не знаю. Там, там вся твоя телефонна книжка. Ну, наприклад, немає нічого такого особливого, от зараз буквально вигадав. А, прийшов, прийшла людина. М-м, нема ні нюців, ні фотографій, нічого нема. А уявімо, що в нього а, телефонна книжка, в якій записаний пан Зеленський, пан Залужний, а, ще якісь люди. Він зливає ці дані, і, а потім ще з посиланням на тебе, ну, на клієнта умовно. Тому втрата даних – це завжди важливо. Ось і все.